Януковичі, опасажисти, Семененки, морози, колаборанти, яничари і все інше сміття, гній, московитів. Іде війна, геносит на знищення ідентичності, знищення родового дерева, пам'яті, мови, пісні, історії, знищення всього українське, що в мені і в нас і взагалі. Немає вам прощення. Горять села, міста, хлібні поля, смерть косить новонароджених і ненароджених немовлят. Гинуть діти, гвалтування, великомасштабна руйнація і смерть цивільного населення, згорі українського православ'я голосять за вбитими нашими воїнами, русь серця і закликають нації до захисту, родоводу матінки України. А всьому ворожому церква наша проголошує Анафему, Гряде суд Божий на коліна Руський мір і геть з нашої землі, Україну, залиту кров'ю, ми відбудуємо. Будуться пророчі слова батька Тараса, і на новій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі, народжується справжня Україна з пам'яті, з болілого серця, випливають слова туги і віри, і білі гнів рве горлі, шматує сивину років за долю Господи, за долю синів моїх, моїх синів, що лягли у полі в і смолоскипом до світів полаїть помсти, Ні не жалю, а кари страшні, і палі Москви, облюдкам і котам. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава героям! Слава героїням, слава волонтерам! Слава всьому українству! З нами Бог, з нами Україна! Віктор Мельник, Житомирщина, народник України, батько п'яти синів, учасників бойових дій.